Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. І для того, щоб мене звинувачували в тому, що мої відео занадто довгі і в них багато води, відразу починаємо огляд. Отож, A C двісті Max. А, ні, стоп, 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 стоп. Друзі, ви ж обов'язково напишете в коментах, а де можна придбати цю портативну зарядну станцію. Я вам повідомляю, друзі, що ми, компанія STORGOM, у нас є офлайн і інтернет-магазин, де ви можете придбати ту чи іншу продукцію, яка буває в моїх оглядах. Всі потрібні посилання будуть в описі цього відео. Отож, переходьте і замовляйте ту продукцію, яка вам необхідна. А ми починаємо. Десь близько року тому я знімав для вас відео про портативну зарядну станцію Bluetti A C двісті P. Хто ще не бачив це відео і хто хоче з ним ознайомитись, посилання буде ось тут вгорі, отож переходьте і дивіться. А сьогодні я хочу зняти відео про подібну портативну зарядну станцію від Bluetti, але вже з приставкою Max. Чим відрізняються ці дві станції, яка з них краще, яка з них гірша, дізнаємося в цьому відео. А ви поки що підпишіться на наш YouTube канал і можете підписатись також на наші інші соціальні мережі. Починаємо. A C двісті Max від A C двісті P зовні майже нічим не відрізняється. Якщо на них кинути такий швидкий погляд, то можна і не помітити, в чому між ними різниця, тому що пластик абсолютно ідентичний, форм-фактор самих станцій також ідентичний, вага також ідентична, двадцять вісім кілограмів. Збоку у нас знаходяться дві ручки, за яких цю станцію можна піднімати. На верхній пласкій частині у нас є два місця, де а, можна підзарядити ваші гаджети за допомогою бездротової зарядки. Потужність цих зарядок по п'ятнадцять ват, так само як і в двісті P. От, єдине, що можна е, побачити різницю на передній панелі. Замість двох розеток на двісті двадцять вольт ми вже маємо в цій станції чотири розетки на двісті двадцять вольт. Також у нас з'явився додатковий вихід ді сі на тридцять ампер. Має він ось такий вигляд. Зверху у нас є роз'єм під автомобільний прикурювач, все стандартно. Також є в цій станції два роз'єми ю ес бі А на вісімнадцять ват і два роз'єми на десять ват. Але основна відмінність даної станції від двісті P полягає в тому, що до двісті Max можна під'єднати дві акумуляторних батареї через ось ці роз'єми.
Ви можете під'єднати через ці два роз'єми дві акумуляторні батареї Bluetti B двісті тридцять. Тоді загальна ємність цієї системи буде складати шість тисяч сто сорок чотири ват-години. Або через ці ж самі роз'єми ви можете під'єднати також дві акумуляторні батареї Bluetti B триста, і тоді загальна ємність системи буде складати вісім тисяч сто дев'яносто два ват-години. Дуже непоганий результат, але є одне але, про яке ми поговоримо пізніше. До речі, ні додаткові акумуляторні батареї, ні самі кабелі, які під'єднують ці додаткові акумуляторні батареї, в комплект портативної зарядної станції Bluetti A C двісті Max не входять. До речі, ємність акумуляторної батареї в даної станції, ви вже знаєте, дві тисячі сорок вісім ват-годин. Але це не означає те, що якщо ви сюди під'єднаєте якийсь електроприлад потужністю на два кіловати, вона у вас буде працювати одну годину. Ні, десять відсотків ємності резервує сама станція для того, щоб не розряджати акумуляторну батарею в нуль і тим самим не вивести її з ладу. А десять відсотків зжирає сам інвертор на перетворення електроенергії з дванадцяти в двісті двадцять вольт. І це стосується не лише цієї станції Bluetti, а абсолютно всіх зарядних станцій, які працюють з інвертором на перетворення електроенергії. До речі, інвертор в цій станції доволі таки ефективний, тому що має ефективність дев'яносто відсотків, а деякі інвертори працюють на вісімдесят п'ять або на вісімдесят відсотків і зжирають електроенергії іще більше. Отож, по факту в цієї станції ємність, ту ємність, яку ви можете використати, складає тисячу шістсот ват-годин, отож майте це на увазі. До речі, я ж забувся вам розповісти про саму акумуляторну батарею. Вона тут літій залізофосфатна. Кількість циклів, на жаль, мені невідома, тому що навіть в інструкції по експлуатації абсолютно нічого не вказано. Проте, якщо подивитися в інтернетах, то цифри можуть бути різні – від трьох з половиною тисяч до шести тисяч циклів заряд-розряд. Ну, як на мене, шість тисяч циклів – це щось нереальне, і це, мабуть, відноситься до максимального робочого стану акумуляторної батареї. А от реальні цифри ми з вами знаємо для літій-залізофосфатних батарей – це три-три з половиною тисячі разів заряд-розряд і тільки з двадцять відсотків зменшення від загальної ємності. Тобто цієї кількості робочих циклів вистачить мінімум на десять років щоденного використання даної станції. І це дуже круто. До речі, гарантія на дану станцію складає два роки. З правої сторони зарядної станції, крім двох роз'ємів для підключення додаткових акумуляторних батарей, є ще роз'єм ес ді двадцять, за допомогою якого ви можете підключати сонячні панелі, потужність яких може складати дев'ятсот ват, або заряджати станцію через автомобільний прикурювач, або просто накидуючи два крокодильчика на акумуляторну батарею дванадцять вольт. І також є роз'єм для підзарядки зарядної станції від мережі двісті двадцять вольт за допомогою спеціального блока живлення, який йде в комплекті. До речі, що ви отримаєте в комплект, придбавши дану портативну зарядну станцію? Це інструкція по експлуатації, Далі ми маємо ось такий кабель для підключення сонячних панелей. До речі, ось цей роз'єм є стандартним і можна придбати сонячні панелі не лише Bluetti, а й стороннього виробника. І на іншому кінці даного кабеля є роз'єм ікс ті дев'яносто. Також в комплект входить кабель для зарядки станції від автомобільного прикурювача, тобто є адаптер автомобільного прикурювача, а з іншої сторони роз'єм ікс ті дев'яносто. І у вас може виникнути запитання, а куди ж цей роз'єм всовувати, якщо роз'єму ікс ті дев'яносто на даній станції немає? А ось для цього в нас в комплекті йде ще один кабель, в якого з однієї сторони роз'єм ікс ті дев'яносто, в якого ви можете вставляти ось ці кабелі автомобільного прикурювача і сонячних панелей. А на іншому кінці у нас роз'єм ес ді двадцять, за допомогою якого ви і будете під'єднуватись ось до цього роз'єму, який є на цій зарядній станції. Все це ховається у нас в ось таку зручну сумочку. Ну і звісно, по стандарту Bluetti, для того, щоб зарядити станцію від мережі двісті двадцять вольт, вам знадобиться не просто кабель, як в інших нормальних станціях, а ось такий здоровенний виносний блок живлення. І пам'ятаєте, я вам говорив про один момент, от якраз зараз про нього і поговоримо. Мало того, що цей виносний блок живлення є взагалі, так, а він не вмонтований всередину. Коли ви вмикаєте його в розетку двісті двадцять вольт, вмикається кулер і він постійно шумить. І шумить не тільки коли заряджає, а навіть коли зарядна станція вже зарядилася, він все одно продовжує шуміти. Ну і головним мінусом даного виносного блоку є те, що його потужність всього-навсього п'ятсот ват. І методом нескладних математичних розрахунків ми з вами можемо зрозуміти, для того, щоб зарядити дану портативну зарядну станцію від нуля до ста відсотків, вам знадобиться мінімум чотири з половиною години. А якщо ви підключите сюди дві додаткових акумуляторних батареї, то можете порахувати, скільки у вас піде часу. Але ви можете заряджати дану станцію паралельно, тобто ви можете заряджати її від мережі двісті двадцять вольт на п'ятсот ват і можете під'єднати сюди сонячні панелі дев'ятсот ват, і зарядка пришвидшиться, але не факт, що буде світити сонце. Тому таке. Якщо ми говоримо про інформаційний дисплей, то він абсолютно ідентичний до станції ей сі двісті пі. Він також має тачскрін, тобто натиском ви можете тут все керувати. На ньому ми бачимо інформацію, звідки приходить електроенергія, тобто від сонячних панелей або від розетки двісті двадцять вольт. Також ми бачимо, куди тратиться електроенергія, тобто або на роз'єми ді сі, або на розетки ей сі. Скільки ми витрачаємо цієї електроенергії, також вказується. От, вказується заряд у відсотках, але тут немає, на жаль, часу, за скільки або скільки часу залишилося до повного заряду станції. Мені це не зрозуміло, чому це не можна вказати, адже це така дуже важлива інформація. Тобто, скільки я маю чекати до того, щоб зарядна станція зарядилася. Як на мене, цього не вистачає. Е, також за допомогою цього дисплея і тачскріна ми можемо вмикати електроенергію на роз'ємах ді сі або ей сі, але мені не подобається цей момент, що коли я натискаю, вилазить таке віконечко і перепитує мене, ви точно хочете вімкнути, тобто on або off. Так, я хочу. Ну, для мене це не зрозуміло, можливо, ви маєте іншу думку, то напишіть, будь ласка, це в коментах. Також ми маємо налаштування, в яких ми можемо змінити мову з англійської на німецьку, наприклад, зможемо змінити частоту з п'ятдесяти на шістдесят герц, також можемо вімкнути або вимкнути режим еко. Що це за режим еко? Якщо, наприклад, із жодного роз'єма на протязі чотирьох годин у вас не буде споживатись будь-яка електроенергія, то станція відключить ці роз'єми і якби перестане витрачати цю електроенергію. Також вімкнути-вимкнути пищалку ось цю. Також ми можемо змінити яскравість освітлення цього дисплею, можемо виставити час, через який дисплей буде гаснути. І тут ще з'являється один пункт Bluetooth. На відміну від ей сі двісті пі, тут є такий пункт Bluetooth. Нарешті це сталося. Станція ей сі двісті Max може працювати з вашим смартфоном за допомогою застосунку Bluetti і системи Bluetooth. Щоправда, ця система працює на відстані п'яти метрів, якщо ви хочете оновити прошивку, або якщо ви керуєте даною станцією, то це можна зробити на відстані десяти метрів, якщо перед вами немає ніяких перешкод. Так, що ми тут можемо? Ну, можемо виставити час, ну, це, грубо кажучи, годинник, і також можемо виставити дату, щоб ви могли зрозуміти, який сьогодні день і котра година, якщо раптом все у вас зникне. Є у нас ось така інформація окрема, це по батарейці, яка є ємність і так далі. Є інформація по заряду, з якої, ну, це додатково відкривається додаткова інформація, що, звідки і куди, якщо це вам потрібно. І також є Alarm History, тобто є історія якихось помилок. Тобто, якщо ви перенавантажили станцію або вона вимкнулася через щось там, то за допомогою цієї історії ви можете дізнатися, що трапилось не так, і цей момент виправити, щоб станція нормально працювала. А зараз пропоную подивитися на сам застосунок Bluetti, що він собою взагалі представляє. Скачати застосунок можна як в Apple Store, так і Google Play. Виглядає він ось так. Е, значить, натискаємо Offline Mode. У мене висвітила станція ей сі двісті ем. Натискаємо на неї. От, і що ми з вами бачимо? Виглядає застосунок, ну, дуже просто, примітивно. Е, зверху ми бачимо, та в принципі це те саме відображення і дисплея, яке є у нас на самій станції, але більш, більш детальніше. Значить, зверху у нас знаходиться вхід самої станції, тобто від чого вона заряджається, а знизу у нас вихід. Зараз у мене включений вихід ей сі, споживання йде двісті вісімнадцять ват.
А також є інформація про додаткові батареї, але у мене якби додаткових батарей підключених немає, тому інформація лише про батареї самої зарядної станції. Внизу у нас є кнопочки, за допомогою яких ми можемо вмикати і вмикати роз'єми, відповідно, ді сі, ей сі, все, все, в принципі, дуже просто, так? Якщо ми натиснемо на ось цю гаєчку, то у нас відкривається інформація про те, що ми зараз підключені до станції ей сі двісті ем, її серійний номер. А, ну, тут що, тільки можу ще змінити, а, коли погасне в мене екран. Все, в принципі, більш ніякої інформації немає. Застосунок дуже простий, за допомогою нього ви можете лише оновлювати прошивку і керувати на невеликих відстанях. Керування на великих дистанціях за допомогою інтернету, так само як це відбувається в EcoFlow, ви тут не можете. Ну і відповідно, додаткову якусь інформацію ви тут не отримаєте. Знаю, що у багатьох виникне запитання, а чи може дана станція працювати як повноцінний Д Б Ж? І, на жаль, ні, не зможе. По-перше, в інструкції по експлуатації нічого про це не вказано. А друге, як доказ, заходимо в наш застосунок. І що ми з вами бачимо? Бачимо, що споживання йде двісті шістдесят п'ять ват на даний момент. Станція підключена зараз до мережі двісті двадцять вольт через наш блок живлення. Вона типу стоїть на підзарядці, але так як заряд станції сто відсотків, вона не заряджається. І що ж ми бачимо на застосунку? Правильно, що з мережі двісті двадцять вольт нічого у нас станція не споживає, а споживання в двісті п'ятдесят п'ять ват іде з акумуляторної батареї. Тобто байпасу напряму від мережі двісті двадцять вольт на розетку тут такого немає. Вся електроенергія йде через акумуляторну батарею. Ви можете, звісно, використовувати дану станцію постійно, але тим самим ви будете зменшувати ресурс акумуляторної батареї. Тому таке. Я ще забув вам сказати, якщо раптом у когось виникне запитання, чи можна заряджати дану станцію від звичайного генератора прямої дії, а не інверторного, то можна, от навіть написано в інструкції по експлуатації. Тепер на рахунок потужності перемінного струму оцих розеток двісті двадцять вольт. Номінальна потужність, яку ви можете постійно брати із станції, складає дві тисячі двісті ват. Пікове навантаження на станцію може складати чотири тисячі вісімсот ват. В такому навантаженні станція пропрацює близько ста мілісекунд. Але станція може витримати навантаження і в дві тисячі сімсот п'ятдесят ват. Проте є один момент. Якщо ми будемо давати навантаження в діапазоні дві тисячі двісті ват по дві тисячі сімсот п'ятдесят ват, станція пропрацює дві-три хвилини в залежності від того, як, наскільки сильно нагрілася акумуляторна батарея. Якщо ми будемо давати навантаження в діапазоні дві тисячі сімсот п'ятдесят ват до чотири тисячі вісімсот, то станція пропрацює, але буквально десь десять секунд.
Я думаю, всім буде цікаво, наскільки шумна станція при її експлуатації. Як я вже вам казав раніше, сам блок живлення, коли ви втикаєте його в розетку, він вже починає шуміти, в незалежності від того, заряджається станція чи вже зарядилася. Він просто постійно шумить. І цей шум складає в районі п'ятдесяти п'яти шістдесяти децибел. Сама ж станція при зарядці майже не шумить, кулери вмикаються дуже рідко. За час заряду від нуля до ста кулери вімкнуться у вас там, ну, може, разів сім-вісім. І то вони вмикаються буквально десь на тридцять секунд на малих обертах і потім знову вимикаються, ну, тому що потужність зарядки не така висока. А от при роботі картинка трошки змінюється, але все буде залежати від навантаження. Якщо давати станції навантаження до п'ятисот ват, то кулери будуть вмикатися не дуже часто, за десять хвилин, десь буквально два-три рази, і не на великий період часу до однієї хвилини. І працюють вони не на максимальних обертах. А от якщо давати станції навантаження в кіловат і більше, то тоді кулери вмикаються частіше. За десять хвилин кулери можуть вімкнутися п'ять-шість разів, і оберти їх сягають максимальних. І я виміряв своїм шумовіром на телефоні, наскільки він правду показує, то в районі шістдесяти шести-сімдесяти децибел ця станція безпосередньо біля кулера видає. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися дане відео. В кого залишились якісь запитання, ласкаво просимо внизу в коментарях, задавайте їх, обов'язково дам на них відповідь. І ще раз нагадаю, що дану портативну зарядну станцію ви можете придбати в нашому офлайн-магазині STORGOM, який знаходиться в місті Києві, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, або в онлайн-магазині STORGOM крапка ю а. Посилання буде в описі цього відео. Дякую за те, що дивитеся, дякую за те, що підписуєтеся, ставите свої вподобайки, допомагаєте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео.